Як купувати авто в Німеччині, де шукати, як не попасти на гроші, як знайти правильного продавця, де купувати, що потрібно для купівлі, як правильно перевіряти машину, бо дуже багато нюансів тут є. Ось позаду мене моя машина, яку я тут купував. Слава Богу, все добре. Зараз купуємо машину для моєї знайомої. Я прямо в процесі покажу, як ми вибираємо декілька машин, перевіряємо і так далі. Оформлюємо. Поїхали, Подивились ми першу машину. Перше, що прийшов турок, хазяїн турок. Я зразу знав, що ми не будемо брати. І зараз розкажу, чому. От ми підходимо до машини, начебто, все нормально. Там був Volkswagen Polo на автоматі, гарненька машина. Каже: зроблений тюв. Тюв – це ну, перевірка машини, це як у нас тест техогляд машина. Зроблений у нас повністю тюв, до 25-го року. Я прекрасно знаю, я жив напроти гаража, де турки робили машини, і вони мені казали, що вони ці тюви виписують. Отак коротше. І я прекрасно розумів, що і цій машині до 25-го року, зараз 23-й, і до 25-го року і просто виписали тюф, бо там десь фара не працювала, десь що ще. А тут дуже німці щепетільні до цього. Тобто, от перше, що ви маєте перевіряти, це хто власник. І перше, що я в нього попросив, це от така книжка, тихогляд машини. Зараз я покажу, як вона виглядає. Бо не всі ж в машинах розбираються. Треба обов'язково з собою брати когось, хто розбирається в машинах. Но якщо у вас такої змоги нема, коли взяти з собою, першим ділом, що просите... Зараз дивіться, така книжечка, в ній має бути історія тихогляду вашої машини. Все має бути записано. Вже другу машину у турків дивимося, Ні у кого немає. Вони кажуть, що ну, у нас є документ, що ті і так далі. А історії обслуговування немає. Треба, щоб завжди, там, де ви берете машину, завжди була книжка з техобслуговуванням. Нема такої книжки. Все, до побачення. Це були якісь чорні гаражі, непонятно що. Ладно, їдемо далі. Блін, прийшли дивитися машину знов турок. Опять, Опять турок того. Yeah. Ну я то чую, що мерседесом пахне, але немає сервісної книжки. Yeah. Це ні в комусь не можна брати машину, якщо немає сервисної книжки обслуговування. Бо вони собі можуть нарисувати будь-який тюф, будь-який огляд і так далі. Потім дивіться, От як перевірити коробку. Ну, дівчата ясно хочуть на автоматі, Пацанам, в принципі, пофіг. Пробуйте всі передачі, і дуже важливо так стартануть і становиться. Стартануть і становиться дуже просто вам обіцяю. Якщо чувствуєте, що десь щось хрустить, підстукує, підгукує чи щось таке, все, шукайте далі, бо ремонт коробки це просто жесть. Вже їдемо дивитись третю машину. От реально бажано дивіться, коли ви їдете дивитися машину, щоб у вас був друг знайомий, у якого вже є машина. Бо ми коли дивились першу машину, вона була знята з реєстрації. Що це значить? Що в неї не буде номерних знаків, і вона не може ніде виїжджати. От вона стоїть, де стоїть і все. І треба інакше машина, щоб можна було зняти знаки, поставити. В принципі, ну взагалі цього не можна робити, бо номерні знаки підв'язані під певну машину і так далі. Але ну, при виборі авто, ну вже що робити? Що вам транзитні номера купувати, коли вони. Знаєте, купити ви машину чи ні, тому дуже важливо, щоб була ще одна людина, яка розбирається в машині, або якої хоча б є машина, або якої є номерні знаки. Для того, щоб зняти знаки, там ту машину і приїхати подивитися? Бо ну неможливо взяти машину, коли ти на ній не приїхав, не подивився. Отже, от вам пункти при виборі авто. Ви економлю вам зараз дуже багато часу. Перше, що питаєте, це коли ви тільки знайшли авто там, на eBay чи, можливо, mobile.de Це, до речі, на цих сайтах і треба шукати. Я всі машини шукав через eBay цей кляні на сайт чи якось так. Перше питаєте, скажіть, будь ласка, можете надіслати фотографії оцього техогляду машини, техпаспорту, техобслуговування машини? Якщо його немає? Чи морозяться, ну все, забудьте, вже там щось з машини не так. Бо якщо з машиною все добре, ця книжечка буде і все буде окей. Далі, от часто люди не розуміють, коли вони приходять дивитися на авто, на що дивиться. На зовнішній вид бита, не бита, що там з мотором і так далі. Перше, що ви маєте зробити, бо машина може бути гарна, і ви такі все беру, вона там на автоматі, вона все ні в кому випадку. Перша справа цей техпаспорт, В жодному випадку не робіться на емоціях те книжку спочатку глянули, чи вчасно мінялось масло, чи було обслуговування нормально, чи міняли масло з фільтрами, чи все окей. Там, в принципі, все зрозуміло. Можна отак телефоном навести, Google там перекладачі, все буде зрозуміло. Якщо там все чисто, то можна йти далі. Далі. У вас під рукою, звісно, має бути людина, яка розбирається в машині, бо не розбираючись, ну дуже легко попасти. Там як стучить коробка, не стучить зовнішній вигляд, що там з маслом взагалі, Я навіть не буду це розповідати, бо це ць цьому треба розбиратися. Одну пораду можу дати. Якщо взагалі вже ви нікого не можете позвати, і треба взяти авто. Дивитесь в Ютубі огляд тієї машини, яка вам потрібна, проблемні місця, що там ламається, що треба дивитись, вивчаєте це. Це буквально за півгодини-годину можна зробити. І коли ви прийдете дивитися машину, ви вже будете знати, на що звертати увагу, що зламано, що не зламано. Оці варіанти типу, спитати хазяїна, а чи з машиною все хорошо, чи вона не ламалась, ну вам понятно, що скажу, все хорошо. Не надійтесь, дуриків нема. Особливо якщо ці турки будуть, вони вам навішують такого, що це машина дружини, що вона тільки на роботу їздила. Корот, навіть не слухайте це все. Зараз поїдемо дивитись третє авто. Я далі по ходу розкажу більше. Так, приїхали ми тепер вже дивиться третю машину в автосалон. В чому різниця між звичайною людиною і автосалоном? По перше, ну можна на турка попасти чи на доброякісну якусь людину. Ну, якщо вам повезе попасти на класного реально німця, який продає свою машину, ви візунчик. Я так купив свою першу машину. А в чому прикол автосалону? Трошки дорожче. Ну як ну це подержані авто, тут продають трошки дорожче, але вони дають гарантію три місяці, пів року, рік кожен по різному. О, тут так само можна торгуватися. Ну ясно, що звичайною особою я на своїй машині взагалі дві тисячі збив. Типу, я отак там торгувався, там такий момент, такий момент. Не що, сторгував 2000, я, а, мені заміна вийшла взагалі там копійки. Ну, отак, можна з реальною людиною торгуватися салонами, так не вийде. Але у вас є гарантія, розумієте? Ми прийшли, купа авто, ми будемо ще дивитися, цей Mercedes, але при цьому є купа інакших авто. Тобто, якщо ти їдеш десь дивитися до когось машини, то ти приїхав, одну машину глянув і все, і їдь далі. А тут, якщо ця машина не сподобала, ще такий варіант можна глянути, такий, сякий. Отже, дали нам ключет машини, і в чому ще перевага авто Салонів тобі дали ключі від машини, ти на території стій, дивись, скільки хочеш, і у тебе ніхто не стоїть над головою, бо коли купляєш у приватної особи, боже як гарно, стан гарний. Бо коли купляєш у приватної особи, то стоять над головою, дивишся, щоб ти типу, не подивився туди, де не надає, і так далі. Давайте ще за авто, швиденько, що треба в ньому перевірити. Всі перемикачі, вентилятори і так далі, все світло, дальні габарити, поворотники, всі підогріви сидінні, Як працює мультимедія, чи все працює на кермі? І так далі. будь-яка оця помилка з електронікою. Вона потім вливається великі гроші. Чи працюють, працюють сколопідйомники, Чи вони працюють з усіх сторін? Тобто всі, оці, не забувайте на цій дрібниці, бо люди часто побачили: о, мотор працює, заводиться, все нормально, їде, наче не стучить На, на нюанси звертайте увагу. Якщо щось не буде працювати з нюансами, на цьому можна скинути декілька сотень євро інколи. Бо, наприклад, не працює склопідйомник якийсь, ну його щоб замінив, ну, це можна скинути дві сотні євро. Я на повному серйозі. І на цьому можна добре торгуватися. Якась фара не горить, якийсь поворотничок, якась противотуманка не горить. Оце все дуже детально треба перевіряти все інше більш серйозно це мотор ходова, подв'язка чи все там норми і так далі це вже тільки з людиною розбирається